Сьогодні ми з вами проговоримо про такі цікаві штуки, чого за довгий період людина старається з собою бути, якось працювати, розвивається, а в неї не виходить, не проходить вина й тривога. Сьогодні розберемо таку цікаву штуку. А діти, які росли, ну, скажімо так, в досить аб'юзивних сім'ях. Давайте візьмемо батьків, батька, наприклад, який бив свою дочку. Ця бідна дитина, да, живе, батько б'є, можливо, б'є, мати поруч з ним, і вона наче також виглядає не дуже доброю, того, що батько б'є, вона така, ну, буває, да, або там пробує щось заступатись, але ці спроби заступитись, вони ніколи не ефективні. Це, скоріш, така присутність, да, вона ніколи не піде від цього батька по своїм внутрішнім причинам. Ці причини варто назвати, і їй так зручно. Але дитина, перебуваючи в обставинах, де каже, оцей б'є, оцей зручно, ніхто не заступається, вона відчуває такий страх і тривогу і починає шукати шляхи, як морально вижити. Тобто, цей б'є, а ця трохи заступається. От вона буде хороша мати, яка боїться цього гада, і вона б давно від нього пішла, аби не оці от обставини. І ми починаємо працювати на виправдання людини, яка, можливо, не менший обідчик, да, чим цей батько. Того, що потім в історії часто клієнти згадують, які мати била, і дуже часто вона травлювала цього батька на цю дочку. Да, ситуації, варіації можуть бути різні. І так, ми цього обідчика вибіляємо, ми ж не дурні, да, ми розуміємо, що нас не захищають, да, нам роблять боляче, можливо, нас там аб'юзять емоційно, і ми такі, ну ні. Все-таки це хороша мати, да? Це потрібно нашій психіці, щоб саме зберегтись. І вже виростаючи, ми знову вибілюємо цього обідчика. Да? Батько поганий, бо видно, він бив. А ця людина, вона не била, вона виглядає кращою, да? Але нам її важко звинуватити того, що наче доказів немає. Якщо вона ще й пасивно-агресивна, вона скаже, я це робила для тебе. Тому да, куди діватись дитині? Вона починає далі вибілювати цю матір. І вона ж бачить, що її обманюють, да? Вона починає від цього тривожитись. І як тільки починає підозрівати, що, мабуть, мама теж не дуже, да? Мабуть, на неї ображаюсь, і вона мене ображала, і я на неї злюсь, вона починає ще більше тривожитись і відчувати відчуття провини. І так людину тіліпає в усі сторони, да? Тільки вона хоче побачити батьків, яким вони є. Да, що вони обоє рябоє, що вони, можливо, разом ображали, робили боляче, з когось зняти оцю роль жертви, виникає відчуття провини, тривоги, з яким потрібно працювати. Що ми можемо зробити? Подивитись правді в очі, легалізувати цю злість, цю образу на обох батьків і вже якось пробувати з неї бути. В протилежному випадку від відчуття вини так можна і генералізований тривожний розлад заробити. Якщо у вас є питання, пишіть під цим відео.